Чому всі приходять в суд і одразу беруть відповідальність за папірець, який зветься паспортом? Чому в суді ніколи ні в кого не виникає, блядь, логічного питання? Е, хто такий прийшов, наряжений в чорному халаті? Де в нього повноваження? Хто воно взагалі таке? Чому ніхто в нього не затребує паспорт пред'явити і наказ президента України, згідно з якого якась особа призначена суддею? А щоб ви знали, щоб ви знали, суддя вам в житті не пред'явить паспорта. А зараз поясню чому. Е, значить, прийшов чорт в чорному халаті і назвався суддею, але доказів він цьому не пред'явив. І ви згідні, ви берете відповідальність на себе за папірець і погоджуєтесь з тим, що вас буде судити якась хуйня в чорному халаті. То спитайте в цієї хуйні чорної, пред'явіть, будь ласка, ваше повноваження, наказ від президента України на призначення судді, да? І звірте особу, хто перед вами в чорному халаті, і того, хто зазначений в наказі президента. Вам жоден суддя ніколи не покаже е, свій паспорт. А чому не покаже? Тому що згідно однієї з презумпцій Баргільдії, Баргільдія — це така, блядь, е, тайна, тайна сходка суддів, де вони, блядь, дали клятву друг другу, захищать друг друга, но, короче, хуєсосить всіх остальних. Так от, е, згідно з однієї із презумпцій винуватості Баргільдії, людина вважається божевільною до тих пір, поки вона не доведе обратное. А обратное – це поки вона не докаже, що божевільний суд. А якщо ви затребуєте від судді бумажку, яка посвідчує його особу, тим самим ви опровергаєте одну із презумпцій винуватості Баргільдії, тобто ви доводите те, що суддя є божевільний, оскільки людина не є бумажкою, вони це добре знають, а ви не знаєте, блядь, тому що долбойоби. Вот. Питайте в суді паспорт, посвідчення особи, бумажку, яка посвідчує громадянство, наказ про те, що його назначили суддею. Питайте, а чого ви, їбать? Тому що згідно цього, якщо суддя пред'явить вам паспорт, він не має права це робити відповідно до клятви Баргільдії. Тому що цим самим ви опровергаєте те, що суд божевільний, ви це доводите, тому що він себе отождествляє з бумажкою. Розумієте, в чому прикол? От і все. А якщо він себе отождествляє з бумажкою, значить він божевільний, а божевільний вас права судити не має. От і все.